Ці просторі світлі приміщення – амбулаторія сімейної медицини в Одесі, філія третього центру первинної медико-санітарної допомоги у Київському районі. Відтепер тут, поряд із сімейними лікарями, працюватиме кабінет акушера-гінеколога.
В цьому році ми підписали договір з Національною службою здоров'я України за пакетом ведення вагітних в амбулаторних умовах. Це надає можливість нашим жінкам обслуговуватися в цій амбулаторії, бути під наглядом лікаря-акушера-гінеколога, лікаря-терапевта, акушерки, і все це буде безкоштовно для жінки.
Сімейні лікарі цього філіалу надають медичні послуги 12 тисячам одеситів, більшість з яких – жінки. Зазвичай супровід вагітних пацієнток відбувається у міських жіночих консультаціях, а у Київському районі вони розташовані досить віддалено, кажуть медики. Тому запит на відкриття акушерсько-гінекологічного кабінету саме у цій амбулаторії був вже давно.
Для того, щоб наблизити якісну медичну допомогу для наших вагітних, тому що ж ви розумієте, що жінка, якщо вагітна, то їй пересуватися містом значно складніше.
Кабінет обладнано сучасним цифровим кольпоскопом. Це оптичний відеоприлад для проведення якісної діагностики та фото-відеофіксації обстеження.
Після того, як ми знаходимо або нормальну, або субнормальну картину, або аномальну картину, ми її фотографуємо, фіксуємо. Можна зробити невеличкий відеоролик, порівняти з нормою і вже віддати пацієнтам заключення у вигляді або на паперовому носії, або в цифровому форматі.
Завдяки сучасному високоточному обладнанню вдається на ранніх стадіях виявити можливі загрози здоров'ю пацієнток, пояснює фахівець.
Це сучасний апарат, який дозволяє діагностувати патологію шийки матки, такі як фонові, передракові захворювання, захворювання, асоційовані з вірус папіломою людини, яка може призвести до онкологічних захворювань.
Окрім самого ведення вагітності, що є пріоритетною послугою, у кабінеті надаватиметься й амбулаторна гінекологічна допомога жінкам. Пацієнтки матимуть змогу отримати перелік досліджень на платній основі.
І ми зможемо діагностувати фонові та передракові захворювання шийки матки, не допускати до ракових захворювань або виявляти на більш ранніх стадіях. Крім того, це може бути там лікування порушень менструального циклу, профілактичні огляди, консультації по контрацепції, по гігієні. В наших планах запустити і естетичну гінекологію.
Так само у цій амбулаторії досвідчені спеціалісти проводять комплексне ультразвукове дослідження організму.